Мова нині на часі, як ніколи. Чимало людей переходять на українську, і в них це чудово виходить. Проте є російськомовні українці, які досі вважають, що мова не має значення. Зокрема, це питання загострилося днями, оскільки у стінах Національного університету Києво-Могилянська академія заборонили розмовляти російською. Відтепер ця норма прописана у правилах внутрішнього розпорядку навчального закладу, які затвердили 27 січня. А у Харківському національному університеті імені Каразіна призначили власного мовного омбудсмена, адже навіть після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну чимало викладачів університету продовжували викладати російською мовою, чим порушували закон. Зокрема, режисер Наріман Алієв, активіст Сергій Стерненко та ряд інших українців підтримали таке рішення закладів. А через порушення конституційних прав висловилися головна редакторка «Гендер у деталях» Тамара Злобіна, а також колишня заступниця міністра культури, молоді та спорту Ірина Подоляк. Зазначила, що мовні дискусії нині не на часі, і порадила донатити на перемогу. Проаналізувати ці та інші випадки мовного непорозуміння між українцями ми запросили уповноваженого із захисту державної мови Тараса Кременя та юриста Геннадія Друзенка. Радий вас вітати.
Вітаю.
Пане Геннадію, вітаю і вас.
Доброго вечора.
Президент Києво-Могилянської академії Сергій Квіт у відповідь на критику щодо порушення конституційних прав зазначив у коментарі для BBC, що ніхто не буде спеціально відстежувати мову спілкування людей між собою. Чи можна в такому випадку вважати нове правило щодо заборони російської в стінах навчального закладу утиском конституційних прав?
Це можна вважати і слід вважати нерозумінням за те, за що українці воюють на фронті. Тобто ви мене представили як юрист, але вже дев'ятий рік, як я очолюю перший добровольчий мобільний шпиталь, до речі, імені москаля Миколи Пирогова, який за нами, прапор якого ви бачите, який щомісяця рятує тисячі життів наших захисників на фронті. Так от я вам скажу, як людина, яка в Києві буває тільки набігами, що життя набагато важливіше за мову. І точно російськомовні, і не тільки російськомовні, у нас в підрозділі ті, хто не говорить українською, а говорить, приміром, англійською чи німецькою, набагато патріотичніші за тих українців, яких не можуть відловити військкомати. Якщо б все було так просто, як думає пан Квіт, тобто, щоб мова була чарівною паличкою або чарівною кнопкою, то думаю, що ми б давно вже програли. Якщо б російськомовні, англомовні, німецькомовні, всі люди доброї волі, як колись 250 років тому в Америці, боролись не просто за незалежність України, не просто за міжнародно визнані кордони, а за набагато глибші речі, як то свобода, гідність, цивілізація.
А пане Геннадію, але якщо ми говоримо, наприклад, про самоідентифікацію, зокрема, мова теж є частиною цієї ідентифікації, важливою частиною. І другий момент ми маємо часто, про який писали чимало хто із українців публічно, що коли ми говоримо, наприклад, про російську і українську мову, і часто питають, наприклад, так, а ви на фронті, чи ви не на фронті, чи не є це прикриванням якимось моментів деяких, або коли говорять, наприклад, що воюють люди, які говорять російською, чи не є це певною маніпуляцією, чи не варто це так сприймати, на вашу думку?
А в чому маніпуляція? Ну, мій комбат легендарного вже батальйону «Дике поле», очевидно, Малахов Андрій, етнічний росіянин, говорить, він виріс там, де і президент, в Кривому Рогу, там, де майже всі говорили російською. От він свої три кулі відхопив. Ми з ним познайомились, коли він був в третьому полку спеціального призначення. Зараз він очолює один з батальйонів першої бригади спеціального призначення імені Богуна. От цей чоловік звільняв Харківщину, а ми тільки за один день 24 їхніх поранених рятували. До речі, жодного не відпустили. І він воює за Україну. Да, він говорить російською. Здебільшого говорить російською, хоча намагається.
Я чому сказав про маніпуляцію?
Головний медик в цьому...
Я перепрошую, так, чому про маніпуляцію, щоб розставити акценти? Тому що часто використовують фразу, що, наприклад, на фронті зараз є російськомовні, і вони захищають Україну, і реально велика подяка кожному, абсолютно і кожній, хто захищає Україну зараз. Але все ж це використовують як аргумент, дотичний до «закрий рота». Ну, будемо відверті.
Дивіться, це не аргумент, це просто правда. Правда – це не про закрий рота. Якщо ми не хочемо стати як росіяни і жити в світі пропаганди і уявному світі, то ми маємо просто як мінімум виходити з фактів. Тут є дві засадничі речі, точніше одна. Тобто, коли ми говоримо, що українську, точніше хтось говорить, що українську вчити не треба і так, це неправда, це неправильно. Для мене це поза дискусією. Але ж насправді йдеться не про це, в Могилянці всі знають українську, ну просто б не вступили по-іншому. І йдеться, чи варто українцям залишатися двомовними байлінгвами, чи не варто, чи варто забути російську. І тут є кілька аргументів. Перший. Ну, треба знати мову ворога, так легше воювати. Це самий простий аргумент. Ну і врешті-решт, я людина, яка дуже довго вчилась по різним університетам по світу, і для мене завжди університети були оазами свободи, навіть в невільному світі. І коли там щось забороняють під палки, особливо спілкуватись якоюсь мовою на перервах, ну це говорить, що ми стаємо дуже схожими на росіян, а не на західний світ, до якого воліємо йти і декларуємо свою належність.
Угу. Пан Тарас, маємо з ним теж зараз зв'язок, і хотілося б у пана Тараса, як уповноваженого, так і захисту державної мови, запитати про цінність української. Ми зараз почули тези от від пана Геннадія. На противагу чи в додаток до цих аргументів, ваша думка стосовно важливості української мови?
Ну, передусім, я хотів би повернутися до предмету нашої розмови, а власне внесенню змін до правил внутрішнього розпорядку Національного університету Києво-Могилянська академія. Засідання колективу університету відбулося минулого тижня. Одноголосним рішенням всі, чи то студенти, чи то професура, але одностайно прийняли для себе рішення, і це затверджено відповідним пунктом, що заборонено розмовляти російською мовою, але не заборонено спілкуватися у побуті, підкреслю. І крім всього іншого, будуть вживатися додаткові заходи для утвердження української мови, а також для популяризації і підвищення рівня володіння іноземними мовами, якими в тому числі проходять наукові дослідження, відбуваються міжнародні конференції, відбуваються захисти тих або інших наукових досліджень, дисертацій тощо. Тому якщо ми говоримо, власне, про цей документ, то це консолідоване корпоративне рішення всіх здобувачів освіти, а також тих, хто надає освітні послуги. А якщо говорити мовою статистики, то хочу сказати, що протягом 2022 року на нашу адресу, на адресу секретаріату уповноваженого, надходили десятки звернень з тим, що студенти клопотали про те і говорили про те, що відбувається порушення їхніх прав на освіту державною мовою. Це дуже важливо знати, тому що 21 статтею закону про забезпечення функціонування української мови як державної визначено українську як мову освітнього процесу. Хочу підкреслити, що ініціатива університету Києво-Могилянська академія, вона стала продовженням інших ініціатив, які реалізовані університетами України. Я кажу про Харківський університет імені Каразіна, там запроваджено посаду мовного омбудсмена. Національна музична консерваторія аналогічно прийняла рішення, як Києво-Могилянська академія. Крім всього іншого, була заява, датується понеділком, Національною агенцією забезпечення якості вищої освіти, яке, зокрема, встановило низку випадків невмотивованого використання російської мови в освітньому процесі, що порушує права здобувачів освіти, і на тому НАЗЯВО наголосили вкотре. Тому, власне, якщо ми говоримо про статтю закону, про конституційну норму, про рішення Конституційного суду України, то кожне з таких рішень абсолютно відповідає звуку і букві основного закону і, звичайно, законів спеціальних.
Ще один аспект, так, про який ми говоримо, це як можливість взагалі говорити російською. Бачимо, що пан Тарас нам теж додав до цього аспекту, так, важливо, що це ніхто не забороняє говорити російською в побуті. На вашу думку, чи все ж є...
А що таке побут?
Так, прошу.
А що таке побут?
Мається на увазі поза навчальним процесом, так?
Насправді, наскільки да.
Тобто, наскільки хочеться розставити цей акцент стосовно побуту.
Дивіться.
Навчальний процес в лекції і практичні – це навчання, а те, що в коридорах, це побут вже чи ні вже?
У мене питання про аудиторію, щоб довести питання до суті. Можна Шевченка цитувати його щоденники мови оригіналу? Можна Гоголя цитувати мовою оригінала? Можна Сковороду цитувати згідно з нашим великим, знову ж таки, мовознавцем Шевельовим, Сковорода писав здебільшого тогочасною російською мовою. Чи ми одразу зрікаємось цієї частини нашої спадщини?
Чи можемо ми, пане Тарасе, співставляти ці тези і використовувати їх? Більше того, ваша відповідь на тези, чи можна цитувати класиків, зокрема, які писали російською, зважаючи на те, що тоді був той час і використовувалася ця мова, але паралельно була ще й українська. Ваша відповідь на це, як тут можна розставити акценти?
Сьогодні мова є нашим орієнтиром, нашою територією свободи, і в залежності від того, наскільки ревно ми захищаємо її і менше впадаємо у подібного роду дискусії, важливо, неважливо, ми все-таки вирізняємося з-поміж інших. Чи є захист державних мов у країнах ЄС? Звичайно, якщо ми говоримо про країни Балтії, подивіться, наскільки потужним є інтерес до захисту і створення кращих умов для розвитку своєї мови у Франції, скажімо, в Польщі, в Чехії.
Угу.
Це величезні інвестиції, і вони справді заслуговують на повагу, і це стосується як сфери освіти, інформації, телебачення, транспорту, мови послуговування державними службовцями, міськими головами тощо. Тому я сподіваюся, що 23-й рік – це той період, коли ми очікуємо і розраховуємо на кращі можливості для української мови. На превеликий жаль, у нас поки що немає державної програми сприяння опануванню української мови, але у нас є десятки місцевих програм, є блискучі ідеї, які втілені чи то на Заході, чи в центрі, чи на півдні України.
Угу.
Тому ініціатива Могилянки позитивна.
До речі, деякі от... Так. А деякі користувачі соцмереж пишуть, що таку українізацію не обов'язково проводити саме у Могилянці, адже в університеті, за словами, зокрема, депутатки Інни Совсун, яка і вчилася, і викладає у ньому ще з 2001 року, так була загальна домовленість, що університет спілкується саме українською. Тож, загалом, чи погоджуєтесь ви, пане Тарасе, з цим аргументом? Можливо, дійсно більш важливо зараз, щоб мовні омбудсмени з'являлися в університетах на зразок Харківського університету Каразіна і Національного торговельно-економічного університету, де викладачі ведуть процес навчання саме студентам російською.
В кожному університеті має бути своє рішення, але саме студенти повинні визначати, яких освітніх кваліфікацій вони хотіли би досягти. Якщо ми говоримо про університет, в першу чергу це якість знань, це конкурентність на ринку праці і це можливості використання своїх знань для подальшої своєї професійної траєкторії. Ні в кого не виникає сумніву, що мова освітнього процесу – це нові можливості, але й розширення свого мовного діапазону, вільне володіння іноземними мовами – це в тому числі належне позиціонування і в європейському просторі. Мені подобається, коли до українців, до студентів провідних університетів звертаються топ-посадовці світу української мови. Але я не розумію, коли топ-посадовці в Україні зловживають або спекулюють на мовному питанні. Насправді у нас немає російськомовних, у нас є громадяни України, які зобов'язані володіти, і це визначено основним законом державної мови. Це питання поваги, це питання гідності. А що стосується побуту, не треба спекулювати на цьому. Ви прекрасно, пане Геннадію, знаєте, що таке спілкування в побуті, що таке спілкування в церкві, що таке спілкування з друзями. Але питання освітнього процесу, так само як і мова освітнього процесу, це пріоритет, на який ми повинні орієнтувати увагу нашої молоді. Саме їм визначати, як спілкуватися, якою мовою спілкуватися і яку перспективу вони бачать.
Пане Геннадію, прошу тезово відповідь, якщо маєте що сказати, якщо ні, то є що запитати у мене.
Я не спекулюю, пане Кремінь, я воюю на відміну від вас. І воюю там, де лягають справжні снаряди. Друга теза. Якщо щодо більшості, нагадаю вам, що Нюрнберзькі закони, які поклали початок Голокосту, ухвалили одноголосно. І права людини в тому і полягають, що коли один проти, то він має право бути один проти всіх. Очевидно, ми з вами воюємо проти спільного ворога, але за дуже різну Україну. Тут подискутуємо після війни. Зараз нам головне відбитися від ворога, який просто зазіхає на саме право існування України.
Пане Тарасе, коротко, якщо є теза, відповісти, і продовжимо.
Звичайно, звичайно, крок до кроку і, звичайно, до перемоги.
Я хотів би, щоб ми, колеги, ще розглянули ще таке питання стосовно ситуації з мовною політикою. Чи вона була, не була, це вже питання іншої дискусії і розмови під час 30 років незалежності України. Зокрема, ми маємо ситуацію, коли у Національному торговельно-економічному університеті опублікували запис лекції з однієї з викладачок, яка відправила студентів на фронт, цитую зараз її слова, на прохання вести лекції українською. Пропоную зараз нам почути детальніше це в мовою оригіналу і продовжимо розмову.
Совесть у вас есть? Ваши родители дома с вами? Кто из вас в окопах, из ваших родителей? Скажите мне. А сами вы почему здесь? А почему не на фронте? 18 лет вам есть? Почему вы не в добровольцах? Скажите мне. У меня к вам вопрос. Вот я русскоязычная, я хочу спросить украиноязычных. Почему вы сидите дома? Ваши родители почему дома?
Нині викладачку звільнили, про це повідомила адміністрація закладу.
ДТУ займає категоричну позицію щодо дотримання мовного законодавства, забезпечує виховання патріотизму та свідомості молоді України. Колектив університету засуджує такі дії викладача. Адміністрацією університету прийнято рішення про її звільнення.
Пане Геннадію, а можемо вважати правомірним це звільнення і чи подібна реакція має бути повсюдно, на вашу думку?
100% це державний університет, який живе за кошти платників податків, а платники податків, відповідно, і до Конституції, і до закону сприяють, ну, тобто це має викладатись українською. Ба більше, її розмова, оце от класичний приклад спекуляції. Я б зробив так само, боюсь, як, знаєте, ПТРС є таке, можливо, ми б не обмежились просто звільненням. Ми б її звозили в окопи.
Пане Тарасе, на вашу думку, ця ситуація є показовою того, що це реально мовна політика, можливо, проводилася не так чи неправильно до моменту появи мовного омбудсмена в Україні? Чи що є першопричиною ось такої поведінки викладачів і незгода викладати українською?
Ну, мені здається, що це далеко не перший приклад, коли дехто з представників закладів освіти, чи це школа, чи це університет, чи це технікум, але в такий спосіб позиціонують своє ставлення для захисту свого права викладати або порушувати освітній процес недержавної мови. Звичайно, мені хотілося би поспілкуватися з ректором, і ми будемо готувати звернення на адресу, щоб зрозуміти, чи проводилася якась додаткова робота з тим, щоб представники професорсько-викладацького складу все-таки не зловживали, а поважали право кожного студента на освіту українською мовою, чи забезпечено цей освітній процес необхідним супровідним матеріалом, якою мовою взагалі викладається цей або інші курси, бо це питання комплексне, я би сказав би навіть більше. Те, що відбувається в кожному з університетів, це в тому числі ефективність або мірило ефективності керівництва університету. Тому, я думаю, ми проведемо додаткову роботу з тим, щоб з'ясувати. Не проблема сьогодні звільнити. Сьогодні проблема пояснити і випередити таку ситуацію, бо вона може набути або системного характеру, або зникнути як явище. Я за те, щоб профілактувати, пояснювати, створювати додаткові можливості для наших викладачів, для кожного громадянина, щоб вони володіли українською мовою і максимально були інтегровані до українськомовного середовища.
Я вам дякую за те, що сьогодні знайшли час поспілкуватися на цю тему, яка, здавалося б, вже в 23-му році не мала б і виринати в полі інформаційному, але поки що виринає, це означає, що є все ж якісь гострі кути, якими ми одне до одного підлаштовуємося. Тому дякую вам за те, що бороните мовний фронт і за те, що бороните територію України. Пане Геннадію, пане Тарасу, кожному із вас подяка. Мали розмову із уповноваженим із захисту державної мови Тарасом Кременем та юристом Геннадієм Друзенком.